Стоп євроінтеграції України!
Стоп євроінтеграції України!
Асоціація з Євросоюзом вимагає узаконити в Україні гомосексуалізм та інші збочення як норму суспільства. Стоп тоталітарному режиму Євросоюзу!
Стоп тоталітарному режиму Євросоюзу!
Євросоюз диктує аморальні закони!
Євросоюз диктує аморальні закони!
Такі депутати Європейського парламенту, як Найджел Фарейдж або Марін Ле Пен, озвучують думки народу, озвучують те, що ті країни, Греція, Великобританія, практично більшість населення тих країн є за вихід з зони Європейського Союзу, з цього тоталітарного режиму. Якщо хтось ще говорить на сьогоднішній день про демократію, яка може зберігатися в Є С, я б хотів наголосити на тому, що, незважаючи на мільйонні акції протесту, у Франції цього року влада прийняла гомосексуальну диктатуру, яку вимагали від французької влади прийняти представники Європейського Союзу.
Італійський парламент почав обговорювати законопроект про узаконення одностатевих шлюбів та покарання за гомофобію. Закон встановлює навіть шість років ув'язнення за пропагацію традиційних сімей та християнських цінностей. Згадуваний закон хоче легалізувати так само і інцест, педофілію як нормальні сексуальні орієнтації в Італії та Є С. Партія ультрарадикалів вимагає скасувати покарання за інцест і педофілію. На це реагувала громадська організація «Римські родини», яка звернулася до О О Н з заявою, в якій говориться, що партія ультрарадикалів підтримує педофілію.
Угода про асоціацію. Про це йдеться в п'ятому розділі, двадцять першій главі, чотириста дев'ятнадцятій, чотириста двадцять п'ятій статті. Ця стаття передбачає повне узаконення гомосексуалізму в нашій державі. Метою директиви тридцять дев'ятої, яка відноситься до двадцять першої глави, є встановлення рамок боротьби проти дискримінації на основі сексуальної орієнтації. В дванадцятій статті заборона будь-якої непрямої або прямої дискримінації гомосексуалістів. Якщо простіше аналізувати цю статтю, можна було б сказати, що після підписання асоціації, до прикладу, в будь-якій бориславській школі з'являється викладач-гомосексуаліст або викладач-педофіл, або інший збочинець.
Який може і знущатися над вашою дитиною, шановні батьки. Якщо ви скажете якесь критичне слово або захочете забрати свою дитину з цієї школи, це вже буде вважатися непрямою дискримінацією. В таких країнах Євросоюзу, як Швеції, Великобританії, за таку поведінку батьків стягують штрафи, ув'язнюють. Тобто батьки, які захочуть захистити свою дитину від пропаганди збочення, в нас в українській державі після підписання асоціації вже будуть поза законом. Це буде вважатися дискримінацією секс-меншин. Це звучить просто неймовірно. Хтось би міг сказати, що це є неможливо. Але я хочу сказати, що багато хто з українців говорив, що неможливо те, що в нас в Україні буде проводитись гей-парад. Тим не менше, двадцять п'ятого травня він проводився. Тим не менше, більш ніж десять правоохоронців на одного гомосексуаліста-збочинця, який приїхав з-за кордону, який приїхав з Мюнхену, на чолі з мером Мюнхену. І вони диктували вже українському народу, як вони повинні поводитись. Правоохоронці били українських нормальних людей, які хотіли захистити нашу державу від пропаганди цієї мерзоти і цього збочення, а захищали збочинців, які приїхали з-за кордону. Це вже є гомодиктатура. Це вже є єврогомодиктатура. І хтось після такого може сказати, що є неймовірним, коли він захоче захистити свою дитину, а його ув'язнять. Ні, це є реальність. Це те, що буде відбуватися. Це те, це те, що буде відбуватися, якщо ми сьогодні залишимося байдужими. Якщо в Україні протягом періоду від трьох до п'яти років не відбудеться розгляд у Верховній Раді, в парламенті тих директив, які узаконюють ці всі збочення, у асоціації встановлено, що по закінченні цього періоду ці документи автоматично вступають в дію. Я запитую українців, чи це є стандарти, за якими ви хочете жити? Чи це є стандарти, якими ви хочете забезпечити своїх власних дітей? Більшість населення є проти гомосексуалізму, але вони є обманені. Ми зараз тут стоїмо і виражаємо волю українського народу Закликаючи гаслом «Стоп асоціації з Євросоюзом! Стоп асоціації з Євросоюзом! Стоп асоціації з Євросоюзом! Стоп асоціації з Євросоюзом!» Ще не вмерла Україна! Ще не вмерло християнство в нашій державі. Ще є одиниці тих людей, яким є небайдуже. Ще є одиниці тих людей, які переживають. Україно, пробудися! Від гидоти захистися! Україно, пробудися! Від гидоти захистися!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.